Подушки від бренду Livarno Home за двісті сорок п'ять гривень. Давайте дивитися. Можна збільшувати, зменшувати, набивати. Можна також прати при дев'яноста п'яти градусах, сушити її теж можна. Вона виготовлена зі сто відсотків поліестерну. Також ось має застібку та тканину. Ось така. Далі дивимося, у нас є наволочки, їх теж п'ять штук. Подушок п'ять і наволочок п'ять. Ось така на-, наволочка з таким візерунком класним. Далі у нас є ось така з сердечками, їх дві такі. Ось така з сердечками, ось вона. Ось така з одного боку. І ось така з іншого боку. Так. І також є ще в квіточку. Теж одна єдина. Ось в квіточку з таким, з такими класними квітами. На, на застібці. Ось. Зараз ось тут на застібці. Ось така в квіточку класна наволочка. Таких наволочок п'ять, подушок п'ять. Ціна такого лоту дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. І для замовлення такого лоту звертайтесь до наших менеджерів.